В першому читанні Верховна Рада прийняла зміни до Конституції України в частині правосуддя, які передбачають фактично дві речі. Перше – це надання більшої незалежності судам і суддям, деполітизація кар'єри судді і взагалі всього, що відбувається з судами. Тому що, на жаль, на сьогодні і всі роки до того суди були дуже сильно заполітизовані і фактично виконували вказівки політиків замість того, щоб судити так, як на підставі закону і на підставі права. Так от, більша незалежність від політиків, деполітизація суддівської кар'єри. І друга річ – це завдання номер один судової реформи, як ми вважаємо, це оновлення суддівського корпусу. Те, що закладено в Конституції, ті механізми чи ті підстави, вони дають можливість оновити суддівський корпус, разом з тим механізмів там немає. Тобто це така, це можливість, але далі боротьба триває щодо того, як, як розробити цю систему, в який спосіб оновити, оновити суддівський корпус. Власне, про те, як це буде відбуватися, чого, цього ще не знає ніхто, тому що процедура, як це відбувалося, вона має бути передбачена на рівні закону, а не на рівні Конституції, тому що в Конституції всього не передбачиш. І, власне, від того, якими будуть ці закони, як вони будуть визначати, які суди створюються, які реорганізуються, яким чином туди призначаються чи не призначаються нові судді, буде залежати, власне, успіх судової реформи. Що пропонуємо ми і що, власне, дозволяє, дозволяють зробити ті зміни до Конституції, які на сьогодні підтримує парламент і, будемо сподіватися, підтримує в другому читанні. Це створення нового Верховного суду. Тому що, на нашу думку, створювати нові інституції, це, це власне, що ми, про що ми говорили постійно, створити нові інституції набагато легше і результативніше, ніж щось робити, будь-що робити зі старими. Давайте подивимося на різницю. Переатестація прокуратури, яка фактично провалилася, і е, нова патрульна поліція, антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура – це всі нові органи, до яких є кредит довіри, які поки що показують досить непоганий результат. Тому, власне, ми і говоримо про те, що потрібно створювати нові інституції, центральною, головною з них має стати новий Верховний суд. Е, очевидно, також за вимогою чи за рекомендацією європейських інституцій нам потрібно ліквідувати вищі спеціалізовані суди як четверту непотрібну ланку в судовій системі, для того, щоб судову систему спростити, зробити її більш доступною і більш ефективною. Очевидно, що якщо ми заберемо вищі спеціалізовані суди і на рівні касаційної інстанції останньої залишимо тільки Верховний суд, то Нам потрібно буде змінювати також процес і е, процедуру розгляду справ, тому що все Верховний суд не зможе переглядати, як це зараз роблять фактично вищі спеціалізовані суди. І тому нам потрібно буде також реорганізовувати суди на рівні апеляції. Що закладає, що дає Конституція України тут зробити, так це у випадку, це записано в перехідних положеннях, і це переписано з висновку Венеційської комісії, що у випадку реорганізації судів, судді цих судів повинні мати право або піти в відставку, або податися на новий конкурс. Тобто, якщо ми створюємо інституцію з нуля, то очевидно, що відкривається новий конкурс на заміщення вакантних посад, де зможуть змагатися як судді, які є на сьогодні на своїх посадах, тому що не обов'язково всі з них прямо такі негідники, так і люди з-поза меж системи. Ну і очевидно, для того, щоб зробити цей процес ну, таким змагальним і цікавим для фахових юристів високого рівня, якими мають бути судді, потрібно передбачити високі зарплати в нових судах, потрібно передбачити додаткові гарантії незалежності, потрібно дати зрозуміти, от як, власне, нова поліція патрульна відрізняється від ДАІ, от так само мають відрізнятися нові суди, передовсім новий Верховний суд від цих судів, що є на сьогодні. Ну, власне, коли ми починали тільки з цієї ідеї, що потрібно повне перезавантаження, ми створили меморандум такий, до якого долучилися громадські організації, окремі експерти, досить, у нас було більше ста підписантів, таких досить вагомих в середовищі. І ми також розіслали по всіх судах навіть цей меморандум, що необхідно оновити суддівський корпус от в такий спосіб, в цивілізований, який би дозволяв показати на, на, на прикладі чи за результатом такого конкурсу who is who, так? Хто, хто хороший суддя, хто поганий. І, як не дивно, десять суддів також підписали з усіх восьми тисяч, звичайно, які є в Україні, але є навіть такі судді, які підтримують цей процес. Потім ми довго зустрічалися, переконували, робили круглі столи, конференції, яким чином і що треба робити. Коли ми це починали, тільки багато дуже скептично ставилися до цього. Потім в процесі, коли всі побачили, що судова система дуже сильно опирається, що фактично неможливо звільнити суддів будь-яких, що дуже мала кількість, ну зараз на сьогодні одиничні ці випадки звільнення суддів часів Майдану, все одно цього недостатньо. Чим далі, тим більше. Політичні партії, окремі політики, інші посадовці заявляли про те, що, в принципі, ця ідея непогана і вони її підтримують. Фактично, переломним моментом, можна сказати, стало, коли ми всі поїхали на Венецію, і потім, власне, на, на засідання Венеційської комісії, і потім самі представники Венеційської комісії кажуть, що це магія Венеції, коли приїжджають різні стейкхолдери, різні політики чи експерти з різними думками щодо тієї чи іншої реформи, і там разом з експертами Венеційської комісії ну, спільно напрацьовують якісь, якісь рішення, що, власне, відбулося в нашому випадку. Там був і Філатов, заступник голови адміністрації, який займається цією судовою реформою.
Міністр Петренко, Оксана Сироїд, ще народні депутати, представники, експерти, і ми всі дійшли такого компромісного варіанту, що всіх суддів звільнити не можна одночасно, що, власне, і, ну, ми і не пропонували, але що в випадку реорганізації системи можливо відкрити новий конкурс і туди за цим конкурсом набирати суддів. Ну і, власне, після того, коли ми зрозуміли, що це такий варіант, він більше чи меншою мірою влаштує всіх, він і цивілізований, і може бути ефективний, ми почали разом працювати над тим, яким чином його втілити. До чого це призведе, ну, побачимо зараз, якраз зараз після голосування в першому е- читанні до змін до Конституції України, ми маємо взятися за ці законопроекти, які передбачать створення нових судів, які суди як створюються і коли, як туди добираються судді, хто має право, які, яка роль громадськості в цьому процесі і так далі, і так далі. І ми наполягаємо, і щонайменше дві великі фракції парламенту кажуть про те, що не можна приймати в другому читанні зміни до Конституції без от пакету цих законопроєктів, який би розказав і показав, що, власне, мається на увазі, в чому реформа. Тому що то, що визначило на рівні Конституції, це, ну, така рамка певна, яка повинна мати наповнення. Якщо прийняти зміни до Конституції, це фактично ми приймаємо кота в мішку, ми даємо більше незалежності судовій владі, але ми ніяким чином не кажемо, де зміни і коли вони мають відбутися. От, власне, коли ми розробимо законопроекти, чи коли вони будуть готові, так чи інакше, тоді можна буде говорити про голосування в другому читанні. Без цих законопроектів ми не зможемо говорити про реформу в цілому і приймати потрібну реформу в цілому, а не просто якісь зміни, а потім якісь законопроекти. Якщо зараз прийняти ці зміни, потім, ну, просто ніхто не нашкребе достатньої кількості голосів на, на прийняття притомних законопроектів. Тільки, власне, з урахуванням позицій всіх фракцій і з урахуванням того, коли всі будуть бачити, в чому, власне, полягає реформа, можна буде говорити про результативне голосування в другому читанні. Рівень довіри до судової влади в дві тисячі чотирнадцятому році п'ять відсотків, в дві тисячі п'ятнадцятому впав до трьох відсотків. Тобто це катастрофічно низький рівень довіри до судової влади і, очевидно, з тим треба щось робити. вісім тисяч суддів в Україні, яких треба також цю кількість скорочувати. Потрібно буде скоротити триста суддів, уже які є в вищих спеціалізованих судах. В будь-якому випадку вищі спеціалізовані суди підуть, і очевидно, що ці, ну, інших місць не буде, це мінус триста позицій суддів уже. Далі, рано чи пізно, все-таки вже відбувається укрупнення територіальних громад. Фактично, в цьому процесі от, децентралізації можна також говорити про реорганізацію, рано чи пізно укрупнення судів місцевих, таким чином також зменшувати кількість. За рахунок е, вирішення е, от таких от дрібних справ, якими на сьогодні перевантажені фактично суди, також можна буде зменшити навантаження. Все, все це, власне, запровадження електронного суду також на нас очікує, я сподіваюся, тому що, в принципі, ця ідея дебютується, і в Польщі електронний суд за чотири роки діяльності, при тому, що там працювало двадцять суддів всього, розглянув десять мільйонів справ дрібних. Очевидно, що це зменшує дуже сильно навантаження на всю систему в цілому. От з комбінацією цих всіх речей, я думаю, що нам вдасться зменшити суттєву кількість суддів. Наскільки я не знаю, від восьми тисяч, я думаю, що має залишитись не більше п'яти, максимум шести тисяч. Зарплати суддів дуже важлива річ, тому що, ну, складно розраховувати на незалежність і некорумпованість судді, якщо в нього зарплата чотириста доларів, але при тому, щоби мати цю зарплату і перебувати на цій посаді, повин-, потрібно пройти дуже багато, навчитися, мати відповідний стаж, віковий ценз, пройти всі ці іспити. Це досить складно. Тому, очевидно, що з зарплатою ми не можемо перебити можливий рівень хабаря, але ми принаймні маємо її зробити конкурентною на ринку, щоб той професіонал, який може заробити, ну, я не знаю, там три тисячі доларів, будучи адвокатом, міг принаймні ту саму суму заробити, будучи суддею. Ну і зарплата навіть судді місцевого рівня, найнижчого, повинна бути, ну, ніяк не менше, ніж зарплата, наприклад, детектива в антикорупційному бюро. Тому зараз ще це є десь тридцять тисяч гривень. От, а зарплата судді Верховного суду, очевидно, десь має коливатися між п'ятьма і десятьма тисячами доларів. Просто тому, просто тому, що це, ну, люди з найвищою кваліфікацією, очевидно, що вони мають бути, їх праця, праця достатньо оплачена. Ми можемо довго говорити, звичайно, що в нас є там кожен, кожен рік ми випускаємо дванадцять тисяч юристів, випускників, і в нас там, ну, ну, сотні тисяч юристів по всій країні. А, з одного боку. З іншого боку, очевидно, якість цих юристів не завжди висока. Тому що, якщо я не помиляюсь, у нас є біля трьохсот вищих навчальних закладів в межах країни, які готують е, юристів. Ну, це, це, це нонсенс, і такого не може бути, коли авіаційні, аграрні і, і інші вищі навчальні заклади готують е, юристів. Е, як це побороти? Досить просто. Ми, е, потрібно, як і в інших цивілізованих країнах, зробити оцей bar exam, е, зе ен о, нашими словами, зовнішнє незалежне оцінювання на рівні або бакалаврату, або магістратури, які складають е, випускники замість іспитів в своїх вузах, вони мають складати один стандартизований на рівні держави з досить високим рівнем е, іспит. І автоматично всі ті вузи, які не будуть просто давати знань для того, щоб люди склали цей іспит, вони, е, вони перестануть просто готувати юристів, туди перестануть поступати е, абітурієнти. Е, це, це один аспект. Другий аспект, звичайно ж, е, потрібен певний резерв для того, щоб оновити суддівський корпус. Але на сьогодні вже є біля тисячі людей, в кадровому резерві так чи інакше на заняття посади судді, які поскладали іспити раніше, які вже достатньо мають, відповідають вимогам і вже виявили бажання обійняти посаду судді. Очевидно, що з них також, якщо вони мають це бажання, звичайно, той конкурс, який вони проходили до того, до нього є питання, тому що це було ще за тих часів, це ще той конкурс, який, ну, не може гарантувати стовідсотково, що це достатнього рівня кваліфікаційного е, судді е, і іншого. Тому, звичайно, це новий має бути конкурс, але вже, ну, щонайменше, ці тисячі людей є. Якщо ми дамо сигнал, що це справжній процес, що, що це справжні суди і що е, туди, так само як з патрульною поліцією, наприклад, це настільки розрекламували е, цей процес, що відбувається, що в деяких містах був конкурс до двадцяти людей на місце. Тому е, те саме ми хотіли би бачити все-таки на заняття вакантних посад судді. Достатньо кваліфікованих юристів ми вважаємо, що є в країні для того, щоб е, ці посади обійняти. Звичайно, підтримуючи ці зміни і цей е, проект змін до Конституції України і, власне, цей процес судової реформи, ми свідомі того, що е, не обов'язково влада зробить все так, як належиться. Саме тому, власне, ми і існуємо, саме тому ми контролюємо, що там відбувається, саме тому ми завжди б'ємо в набат, коли бачимо, що там якась зрада за-, закралася в той чи інший законопроект. Разом з тим, ці зміни до Конституції, власне, в тому, що вони не все визначають, як буде в реформі, це є певна можливість для того, щоби, прийнявши їх, потім на рівні закону, не з цими депутатами, так з іншими, рано чи пізно, все одно зробити те, що належиться, оновити судову владу, створити нові суди і призначити туди нормальних доброчесних суддів. І очевидно, що для того, щоб робити ці зміни, для того, щоб контролювати цей процес, ну, ми, ми, ми кілька експертів, навіть якщо нас там буде десятки, ми не зможемо своїми експертними руками проконтролювати все. Тому, очевидно, потрібна підтримка широка громадськості для того, щоб кожен на своєму місці контролював суддів, якимось чином нотував чи знімав, чи інше збирав докази щодо того, яким майном користується суддя, на чому їздить, як себе поводить в судовому засіданні, поза межами судового засідання, для того, щоб потім всю цю інформацію, а вона обов'язково вже проект, відповідний законопроект розроблений, що ця вся інформація, вона знадобиться для того, щоб оцінювати рівень судді і його доброчесність. Тому, якщо ви будете бачити суддю, якщо ви будете, якщо ви мати, маєте якусь інформацію стосовно того, стосовно цього судді, його матеріального стану, обов'язково її збирайте, нотуйте, і потім вона обов'язково знадобиться.